У Володимира Шуба відкритий перелам ноги. На лікарняне ліжко поліцейський потрапив сьогодні під час патрулювання. Близько другої ночі увагу його екіпажу привернула сіра «Шкода», а точніше її пасажир, що їхав на даху іномарки.
І як, ну, коли старий американський фільм «Плакса». Один на криші, другий газує. Ну, їх побачив наряд, включились проблискові маяки. Цей з криші обратно в салон через вікно, газу і пішли в сторону Києва.
Замість зупинитися, автомобіль лише додав швидкості. Володимир викликав по рації підмогу. Три екіпажі розпочали переслідування. Погоня тривала недовго. З вулиці Київської автомобіль порушників звернув у бік приватного сектора, але заїхав у глухий кут. З одного боку будинки, з іншого – поліцейські. Опинившись у пастці, водій вискочив із машини і став тікати. Патрульні кинулися за ним, а в цей час за кермо автомобіля хутко пересів пасажир.
Я відкриваю двері, а він в цей час викручує руль вправо, задню передачу вмикає. І на вивороті, виходить, переїжджає мені ногу. Ну і вже як я вже упав з переломом, тоді вже відкрив вогонь по колесу. Я з одної сторони, а мій інспектор з іншої.
Патрульні здійснили 4 постріли. Одне колесо пошкодили, інше пробили. На трьох вцілілих шинах машина проїхала ще 4 кілометри, доки її не зупинили. Нині іномарка на штрафмайданчику. Оцінюючи пошкодження, за стрільбу начальник ставить своїм підлеглим відмінно.
Враховуючи те, що автомобіль зазнав пошкодження колеса, ні водій, ні інші частини автомобіля не пострадали, то я думаю, на 5 по п'ятибальній системі.
Лише у відділі патрульні з'ясували, трьом учасникам нічної погоні лише по 14 і 15 років. Автівку у свого батька позичив найменший із хлопців.
Автомобіль належить його батькам, він без дозволу, батьки вже в вечірній час взяв ключі і з-під дому взяв даний автомобіль для того, щоб своїми друзями покататися.
Як тільки загоїться рана, травмованому поліцейському зроблять операцію. За 10 днів, кажуть лікарі, він вже зможе стати на милиці.
Такі переломи зростаються десь від 4 до 6 місяців.
Експертиза показала, що підлітки були тверезими. Сьогодні разом із батьками вони поїхали здавати аналізи на наркотики. Журналістам зустрічі юні шумахери відмовляють, але відповідати їм доведеться по-дорослому. Стаття, за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає покарання до 5 років обмеження або позбавлення волі.